Привіт всім сознательним і свідомим. Продовжую вивчати місцевість біля аеропорту Хітроу. Біля отелю все запаковано досить дивно. Парковки всі забиті. І крім того, дивіться, є місця, буквально позначено: не паркуватись. No parking. Вся територія вщент заповнена автомобілями. Подивіться. Стоять навіть на газоні. Взагалі ця місцевість, в якій я живу, вона з усіх сторін охоплена трасами, автобанами. І близькість аеропорту плюс ці траси створюють такий постійний гул, постійний шум. Це не зупиняється ні ночі, ні днем. Постійний рух. Ти, звісно, звикаєш до цього всього. Дуже індустріальна зона. Я вирішив прогулятися на карті, побачив парк. Є тут такий Ананас Брідж. Міст Ананас називається. Цікава назва, вирішив до нього прогулятися. Ну і якби по ходу зняти нове відео. Зверніть увагу на ці котеджики зліва. Така цікава архітектура, вони такі досить не старі, побудовані і вписуються в атмосферу, яка була побудована до цього. А зараз я хочу вам показати один будинок. Це просто об'єкт <laughs> ЮНЕСКО, можна сказати. Дивіться, оббитий деревом, чорний. Тут така піч прибудована. І має бути мерс. Але мерс стилізований zebra style. Англійські будиночки в цій місцевості досить такі скромні. І дивлячись на контингент, тут живуть або люди похилого віку, або більшість, я так розумію, цієї всієї нерухомості просто здається в оренду.
Як ви бачите, знову чудо конструкція. Правда, тут уже вона металева. Чудо вихід. І я хочу вийти тут до озера. Десь тут є по карті, показує озеро. Поки йду цими стежками, дикими, заросшими, хочу вам трохи поділитися роздумами, світоглядом і певною баченням якби, атмосфери в суспільстві і вплив. І бачу по коментарям, що якби ситуація, пов'язана з нападом Росії на Україну і з війною, має бути в якомусь особливому значенні для українців, і так само в їхньому розумінні вона в світі. Так, до нас ставляться з певним розумінням, але зрозумійте, щоб ви трохи картину цю уявляли, це розуміння, воно відносне. Про що я саме хочу сказати? Коли ви зустрічаєте, наприклад, тут в Англії, в мультикультурному суспільстві, зустрічаєте емігрантів, людей, які сюди приїхали, не просто так, а в пошуках якоїсь долі, є дуже багато, ну, якби, власних для кожної нації, для кожного народу власних проблем, переживань. Наприклад, вчора я зустрів в готелі китайця з Гонконгу. А він звідти поїхав, як ви розумієте, після того, як Гонконг став китайським, і всі його англійські моменти він переніс сюди. І як справжній китаєць, він не дуже задоволений певним режимом, який зараз відбувається на його батьківщині. І така деталь цікава. Коли я зайшов в кухню, там заграла індійська музика. Оця, і він був такий прям знервований. Я його запитав, що ти, ну, не дуже щасливий, коли грає ця музика. Не любиш індійську музику. Він сказав, ну, що no like, не хоче він чути. Тобто він до індусів, яких там величезна кількість працює, ставиться не дуже доброзичливо. І, ну, є певна конфронтація між ними.
До того, ще вам згадаю епізоди, коли я працював на пекарні. Там дуже було багато біженців із Шрі-Ланки. І так само індуси, які там працювали, мали тьорки конфлікти. Все те, що відбулося на Шрі-Ланці, на Цейлоні, як його, ну, в Англії називають. Типа трактується як громадянська війна, але всі люди, з якими я спілкувався, які звідти родом, вони розказували, що то Індія до них вторглася і таке наробила. Особливу річ — це відносини пакистанців і так тих самих індусів. Був на пекарні один пакистанець, який постійно проявляв агресію до індусів. Чуть не битися до них кидався. Непальці, з якими теж мені доводилось працювати, досить милі, класні, доброзичливі люди. Зовсім в них проявлення агресії і проявлення, ну, якогось такого нервозності в них просто заборонено ніби як в культурі. Вони це, ну, не використовують. Такі настільки врівноважені люди, я таких просто ще не зустрічав. І вони ображені на китайців, на ту експансію, на той натиск, що робить Китай на Непал, і як впливає, і змушені були втекти, приїхати в Англію, тому що, ну, відносно неможливо жити в їхній країні від впливу Китаю. Тому оці наші моменти пов'язані з певною війною, ну, з війною Росії проти України і ставлення там ніби як до росіян в нашому розумінні українців, для них це просто вигляд через певну свою призму сприйняття суспільства. А нічого такого супер особливого вони в цьому не бачать. Розумієте? І фішка в тому, що конфліктів по світу вистачає. І тут, в Британії, дуже багато живе народів, людей, які умовно повтікали від певних проблем, від геноциду, дискримінації, від воєн. І якщо нам здається, що якесь упереджене ставлення до нас, до українців, і має бути розуміння, що є тільки один агресор, одна пухлина на світі, та зловісна Росія, злощасна, яка напала, то в самому суспільстві західного світу і взагалі світу трохи інше розуміння. Вони співчувають, вони всі це все розуміють. Але ми не одні такі, які роз'їхались по всьому світу шукаючи якісь додаткові можливості в порівнянні чогось кращого, ніж з тою проблемою, що зараз відбувається в нас в країні. Я дійшов до воріт, хочу вийти до озера. Тут така страшнувата стежка. Ось воно. Ну, досить таке велике озеро. Саксон називається. Спробую підійти ближче. Досить чиста вода. Це така дивна трохи ситуація для Англії. Тут взагалі-то річки такі мутні, забруднені, і озера також. А це напрочуд чисте озеро. Тут навіть є такий камінь. Медитативний. Покажу вам наслідки туристів зараз. Це просто мрак. Ось така вона Англія. Місцями не дуже відрізняється від України. Мрак, дивіться. Засрано, загажено. Кругом є люди, кругом є свині. Вірніше, не хочу образити цих тваринок, але порівняти людину з поведінкою, ну, типа так. Враховуючи певні обставини, досить таки чиста вода. Може, в ньому можна і купатися. Спробую обійти так навкруги, подивлюсь, може, є реально місця обладнані під занурення.
Це було б цікаво. А це називається ворота. Ось там замок. Відкриваються вони в ту сторону. А це, щоб ви розуміли, foot, перехід для того, щоб стати ногами. Так, чик, чик і перейшов. Ну, конструкція. Так от, продовжуючи тему, тут в Англії людей, які постраждали від воєн, агресії і різних конфліктів військових багато. Я вже не кажу про класику останніх часів: Палестина, Сірія, Ліван. Це тут просто тут масові заходи постійно, які відбуваються. І кожен народ, кожне суспільство, воно вариться в своєму такому коконі якби потреби співчуття і потреби реакції. Англія дуже Україні допомагає, але в якомусь особливому статусі ми для них не є. Ми просто для них одні з, ну, може, по окремим якимось там параметрам все-таки особливості ці виділяються, але ми все ж одні з таких подібних постраждалих народів. От приблизно так. Щоб ці ілюзії, якби, розуміння суб'єктивного, тільки що є наша та війна і більш нічого в світі не відбувається, щоб цих ілюзій не було, коли ти тут знаходишся, ти це просто розумієш. До речі, є місце для купання. От. Є захід пологий в воду, навіть є тут де присісти. Красота. Можна прибігти, окунутись.
Хоча знаки вказують на те, що не дуже можна. Ну, не плавати і не ниряти. А окунутися, мабуть, можна. Естакада, траса, річка. Тут зроблена така вимостка, така дерев'яна дорога з дошок, досить таки цікава. Виглядає, як в Америці, я дивився відео, там показують, і в Каліфорнії в парку такі довгі дороги вимощені. Ну, а ось і ананас міст. Зараз підійдемо ближче, побачимо. Ну, живописно. Ось таке сьогодні відео у мене вийшло про нові місцевості, які я для себе тут відкрив, парк, озеро. Про, може, не дуже радісні такі роздуми. Але, ну, реальність така, що дуже багато людей під впливом своїх обставин життєвих знаходяться або в пошуку справедливості, або в боротьбі за право жити, за свободу, або змирилися, розчарувалися і вирішили якимось чином своє життя влаштовувати. От. І нікого не можна осуджувати, що хтось не так не входить в твою позицію, не так тебе розуміє, або, на твій погляд, не зовсім правильно сприймає твої проблеми, твою ситуацію. Кожного є своє, і воно його турбує найбільше. Кожен переживає за своє особисте життя. Отак. Вибачте за <laughs> трохи суму, може, підкинув. Бережіть себе. До наступних відео. Па-па.